Дружина священика відвідала вмираючого чоловіка.
Священника посетила умирающего мужчину.
Він помирав від раку прямої кишки.
Он умирал от рака прямой кишки. Он практиковал анальный секс и лишился жизни из-за этого.
Він практикував анальний секс і втратив життя через це.
Перед смертью он хотел покаяться, что так сильно навредил своему телу.
Перед смертю він хотів покаятися, що так нашкодив своєму тілу. Жінка захворіла на рак клітора, на рак вульви.
Женщина заболела раком клитора, рак вульвы, это очень тяжелая степень, стадия рака.
Це дуже важкий ступінь, стадія раку. Вона вмирала у тяжких стражданнях.
Она умирала в страшных муках, у нее был рак внешних половых органов, половых губ.
У неї був рак зовнішніх статевих органів, статевих губ, і вона хотіла розповісти свою історію перед смертю.
И она хотела рассказать свою историю перед смертью. Она очень сожалела о том, что с ней произошло.
Вона дуже шкодувала через те, що з нею сталося.
Она мастурбировала клитор и все отверстия, которые только можно, целыми днями.
Вона мастурбувала клітор і всі отвори, які тільки можна, цілими днями.
В итоге у нее произошли микротрещины клитора, внешних половых губ, анус.
Унаслідок цього у неї виникли мікротріщини клітора, зовнішніх статевих губ, ануса.
Все заразилось через флоры этих отверстий, так как в них разные микробы, они между собой не дружат.
Все заразилося через флору цих отворів, так як у них різні мікроби, вони між собою не дружать.
Это не предназначено соединять рот, попу, влагалище.
Це не призначено поєднувати рот, сідниці, піхву.
Это не предназначено половой орган мужской к попе, к рту.
Чоловічий статевий орган не призначений для сідниць, рота, різні флори, і жінка вмирала у тяжких стражданнях, вона каялася.
Разные флоры. И женщина, она умирала в страшных муках, она каялась. Ученые убеждены, оральный и анальный секс является причиной возникновения злокачественной опухоли намного чаще, чем курение или даже пьянство.
Науковці переконані, що оральний та анальний секс є причиною виникнення злоякісної пухлини набагато частіше, ніж куріння або навіть пияцтво. Тисячі людей на рік гинуть саме від цього.
Тысячи людей в год погибают именно от этого.